Сьогодні у нас буде імпровізоване таке театральне дійство. Будуть представники сьогоднішнього політикуму, серед яких от представники влади в такому форматі котика, власник Донецького клубу, основний фінансовий магнат, а також будуть криси, які будуть символізувати фактично нашу опозицію, яка йде кожен в роздріб, крисятничають, хто скільки грошей більше візьме. Для них піар головне, навіть на законі про мову вони хотіли всього лиш навсього пропіаритись. І в день виборів ми подивимось, хто з них, хто з крис, в принципі, як буде добиратися. Е, ще є приблизно п'ять хвилин, але я думаю, що ми зараз швид... починати швидше. Хлопці, починаємо швидше. Давайте ми п'ять хвилин все-таки почекаємо, щоб почати так, як домовлялися. І дванадцятій рівно будемо розпочинати нашу акцію.
Вже дванадцять.
Гаразд, добре. Тоді запрошую всіх щуроводів, всіх олігархів, які мають зараз крис, на старт. Якщо можна, будь ласка, трошки відсуньтесь, щоб було місце для того, щоб запустити на старт.
Не так часто в бані, напевно, десь робить.
Тобто бачите, як партія влада ставиться до опозиції. Абсолютно ігнорує. Реально так, як в, живо, в живому.
На мишей не реагує.
Коли є великі гравці, вони нехтують малими. А наша опозиція якраз є малі щурики, як бачите, які взагалі не можуть нічого толком зробити. Є більші, але вони аналогічно роз, розокремлені, не можуть ніякої сили представити. Тому пропоную стартувати. Будь ласка, підійдіть щуроводи, підготуйтеся. Я пропоную всім вести зворотній відлік, будуть як перегони, тобто реальні як виборча гонка, але ще не відпускаємо, будь ласка. Хлопці. Давайте рахуємо від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Вперед вирвалась маленька мишка. Закон про мови. Ми бачимо, як маніпулюють законом про мови. Це всього лиш піар їхні акції. Язики, кого зацікавили язики?
Один тут, один тут, вон.
У нас можна вже прямо тоталізатор організовувати. Олігарх грошима під, підкормлює крис. Але криса мертва, ми маємо такі політичні сили, які просто грошима дивляться, але нічого не дають. Ми маємо Україну вперед чи Україна взад, яка просто нічого не може зробити.
От перелякався.
Спереду у нас уже крок назад зробити, будь ласка.
Давай.
Олігархи, олігархи, призупиніться трошки, трошки. Люди, будь ласка, один крок назад, бо...
Міжники нічого не змінять.
Відійдіть чуть-чуть.
Давай, давай, обганяй його, обганяй.
Хлопці, будь ласка, зробіть один крок назад.
Що за...
Люди.
Що в мене за...
Продовжуємо.
За що йому гроші хочуть?
Давай, давай, давай.
Та вон, ти диви, скільки чекає, не, не це, не хоче.
Я не
Може, хай він найкрасивіше тут.
Літо не час чекати.
Він спокійніший.
Давай, давай, давай.
Гроші роблять чудо. Ну не бийте вже так своїх партійців. Я розумію, треба відбивати. Киньте їм просто ці гроші. А де решта мишок?
Давай, давай, до фінішу, малий, до фінішу.
Кота відчути боїться.
Тільки вперед, тільки вперед.
А на грошах ніхто не залишився, тільки на піарі. Гляньте, де люди, гляньте, де Це мертвий проект, я тобі скажу.
Партія, Да, мертвий проект, дійсно.
Ще трошки.
Не дуже все.
Давай, давай, ще трошки, маленький.
О, гроші допомагають, я дивлюсь.
О, диви, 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 як побіг!
О, о, о!
О, о, давай, останній ривок, останній ривок, давай, тут!
Кидайте гроші!
Давай!
Останній ривок, давай, давай, детка!
Давай, маленький, давай! Давай!
Та вони зараз що будуть там А вони вже об'єдналися, видно, там цей, перед виборами, може.
Ми приятні.
Давай, не ведися, це дешевий п'ять, ти сам, сам іди, тільки сам до перемоги.
Не ведуться вони на це.
А ну вилазь на нього, давай вилазь і ту партію.
Сам.
Там забагато людей, вони бояться людей.
Сам, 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 сам.
Поглинай ту партію, давай. О, ну, ну, о!
Давай, маленький, не бійся.
А мій перший! Гроші зробили все.
Вітаємо поки що переможця, але ми вирішили, що вибори були сфальсифіковані. Будь ласка, на старт ще раз, тому що виграла не та партія, яка влаштовує кота. Кіт незадоволений.
Міняємося. Міняємося партіями.
Тобто влада незадоволена.
Міняємося партіями.
Олігархи, знайдіть ще гроші і ще раз запустіть свої проекти.
Міняємося.
Без питань міняємося партіями і все. Може.
І розподіліть, хто візьме Крисюлю, хто Крищущенка.
Що вам треба зробити? Що вам треба зробити? Що вам треба людей роз...